Нововолинська міська лікарня поповнилась новим медичним обладнанням завдяки владі Чеської Республіки та спільними зусиллями благодійної організації «Карітас Чехія» та Волинського обласного благодійного фонду «Карітас Волинь» такий подарунок став реальністю. Координатор гуманітарної допомоги на Україні Ростислав Стройвус розповідає, надати певну допомогу лікарням у західному регіоні нашої держави вирішили після візиту на Євромайдан. Також він зазначив, велика заслуга у тому, що кошти були направлені для Нововолинської центральної міської лікарні завдяки співпраці з «Карітас Волинь».
Після візиту Майдану в Києві ми вирішили допомогти в регіонах, де ми вже працюємо довший час. Наша допомога на західних регіонах України полягає в двох таких етапах. Перший – це є витворення центрів, де є психолог і соціальний працівник, який може допомогти в середовищі місцевому, а другий етап – це допомога медичним обладнанням лікарням в тому ж самому регіоні. На даний момент ми передали допомогу медичні обладнання вже в місті Стрий, в місті Коломиї, сьогодні в місті Волинськ, завтра ми ще передаємо в місті Тернопіль. І в цих місцях вже від 1 березня існують психосоціальні центри, де є психолог і соціальний працівник. Це насамперед кошти чеської держави, яка виділила на допомогу Україні. Карітас Чехії є посередник, який дістав грант від держави на те, щоб цю допомогу реалізувати на місці, тому що ми вже працюємо довший час на території України, маємо своїх партнерів, свої контакти, з якими довший час співпрацюємо. І дістали ми цей Карітас, як одна з організацій, дістала цей грант від держави. До того гранту придала ще свої гроші і вийшла така спільна справа.
Представники обласного благодійного фонду «Карітас Волинь» не вперше допомагають міській лікарні. Отець Володимир Кметь каже, звернулись до колег з Чехії з проханням допомогти придбати медичне обладнання. На відповідь довго чекати не прийшлось.
Ми зверталися до Карітасу Чехії допомогу для нашої Нововолинської лікарні, і в цьому вони виявили бажання в рамках проекту «Жертви постраждалих під час революційних подій на Майдані». І, зокрема, наш Карітас опікується і допомагає психологічною допомогою для людей, які постраждали. В даному випадку зараз охоплено 56 людей. І ще ми зараз маємо взяти 30 людей, які є постраждалими під час подій на Майдані. Безпосередньо ми зверталися, сказали, що є бажання допомогти Чеському Республіці, Карітасу Чехії медичним обладнанням. І приблизно могли сказати таку цінову пропозицію, в яку суму можна щось допомогти. І вже на цьому етапі ми приблизно вибирали. Була пропозиція приблизна Карітасу Чехії, яке обладнання вони би хотіли бачити. І деякі корективи ми зробили, додали своє обладнання, можливо, щось відняли, щось в нашій лікарні не було першочергово необхідне. І деякі пристрої ми взяли так на розсуд нашої Нововолинської лікарні.
Яке обладнання потребує Нововолинська міська лікарня, представники «Карітас Волинь» неодноразово радились з медичним персоналом. Головний лікар Віктор Мороз зазначив, подароване обладнання значно сучасніше і потужніше, що неабияк покращує медичні послуги.
Отримане медичне обладнання, а це кисневий концентратор, сучасний, потужний, він дасть можливість зекономити використання медичного кисня, а використовувати повітря. Цей апарат перетворює його в медичний кисень і можна застосовувати при проведенні наркозів або для дихання киснем хворих, важких хворих в реанімаційному відділенні. Отримали два електрокардіографа, нові сучасні також, які підуть на заміну існуючим апаратам, які вже виробили свій ресурс. Також електрокоагулятор, який використовується для зварювання судин невеликого діаметру при оперативних втручаннях. У нас нещодавно такий апарат вийшов з ладу, так як він уже багато років був в експлуатації. Два відсмоктувача для операційних, один із них буде в операційній хірургічного корпусу, другий в акушерському відділенні. Цей апарат необхідний при проведенні оперативних втручань для відсмоктування тих чи інших рідин, які є під час операції і заважають робити нормально оперативне втручання. Також отриманий інфузійний насос. Цей апарат при внутрівенних вливаннях, коли проводиться великий обсяг рідин, дозує введення лікарств медичних на довготривалий термін. Він надзвичайно потрібний для хворих, які знаходяться в важкому стані і потребують довготривалих вливань. Також отримали оптику для лапароскопа, яка буде замінена існуюча оптика висококласна. Це Карл Шторц виробник, я думаю, це надзвичайно відомий світовий бренд медичного обладнання оптичного, яка буде використовуватися при проведенні лапароскопічних операцій, які проводяться у нас от в урології, в хірургії і в гінекології.
Передати обладнання, вартість якого сягає майже 150 тисяч гривень, до міської лікарні завітали гості з Чехії. Координатор гуманітарної допомоги на Україні Ростислав Стройвус від імені всієї делегації подякував за теплий прийом та співпрацю. Вдячність за небайдужість представникам благодійних організацій висловили головний лікар Центральної міської лікарні Віктор Мороз та заступник міського голови Андрій Сторонський. На добру згадку про місто гостям вручили пам'ятні подарунки, книги та буклети про Нововолинськ.